Тепер саме час переходити до тих елементів на екрані, з якими користувач безпосередньо взаємодіє. Ці елементи називаються контролами, тобто ми контролюємо роботу продукту. Це кнопки, поля вводу тексту, менюшки, випадайки, іконки, які натискаються. Тобто ми щось на екрані натискаємо, з'являється додатковий функціонал, ми щось вибираємо, йде якийсь невидимий процес, система реагує і так далі. Все це контроли, за допомогою яких ми контролюємо процес. Давай переходити до створення цих контролів, і потім, коли ми завершимо їх, ми з них зберемо наш проєкт, наш дизайн. Одним з найважливіших факторів успіху є автоматизація. Наприклад, виробники автомобілів не мали б той успіх, який вони наразі мають, якби не вміли автоматизувати процеси на конвеєрі виробництва автомобілів. Тому виробники, науковці, дослідники, розробники, всі ці люди тримають в голові можливість автоматизації і при першій можливості роблять це. Дизайнери не виключення, оскільки дизайн потребує регулярного втручання в елементи дизайну, багато з цих процесів і дій можна автоматизувати і, відповідно, бути більш успішним. Ось ми маємо наші перші текстові блоки, які ми створили в попередніх відео, і вони розташовані один під одним. Ось це взаємне розташування цих блоків називається леяутом, тобто розкладкою або макетом. До речі, всі решти елементів на екрані, які теж якимось чином розташовані відносно один одного, теж називаються леяутом. Тобто це все у нас макет. І ось приходить менеджер, каже: давай ми до імені виведемо по батькові. І я бачу, що цей текстовий блок наліз на той, що йде далі. Що я можу тут зробити? Я можу взяти ось цей отак от вручну посунути сюди. Але я не хочу робити це кожного разу, коли в моєму дизайні, а в даному випадку не в дизайні, а просто в контенті щось міняється. Це точно можна автоматизувати. Figma має дуже класну функцію, яка називається Auto Layout, яка, власне, і створена для того, щоб от такі моменти автоматизувати. Давай я поверну це в попередній вигляд, посуну це сюди. Візьму ці два текстових блоки, додам в Auto Layout, обгорну їх цим автолеяутом. І тепер при зміні цього тексту, я бачу, що наступний текст автоматично посунувся. В цьому відео я розповім, як влаштовані автолеяути, і ми будемо використовувати їх при створенні наших контролів. Давай пригадаємо, що таке текст, як він влаштований. Текст – це послідовність літер елементів, яка йде зліва направо в горизонтальному напрямку, і коли кількість цих елементів досягає кінця цієї нашої блакитної коробочки, напрямок продовжується вертикально зверху вниз. Таким чином, текст – це потік елементів ось в такому напрямку, де в нас є ця точка стартовою, ця кінцевою. Якщо ми втручаємося в наш потік новими елементами, наприклад, ось так, ми бачимо, що весь потік перелаштувався на ці зміни автоматично, і при цьому напрямок потоку стартова і кінцева точки не змінилися. Все це може звучати складно, але це те, що нам інтуїтивно зрозуміло, тому що з текстом ми, все життя. Параметрами вирівнювання текста всередині блакитної коробочки ми можемо керувати потоком наших елементів. Ми можемо стартувати їх зліва направо, можемо змінити цю поведінку, і тепер вони ростуть справа наліво. Можемо з центральної лінії, якщо посередині. Так само і вертикально ми міняємо напрямок потоку, він може рости з центральної лінії вгору і вниз, і відповідно з правого нижнього куту тепер текст росте вгору і вліво. Ще ми можемо керувати відстанню між елементами по вертикалі і по горизонталі. Auto Layout в Figma працює абсолютно за таким самим принципом, як і потік тексту, тільки замість літер можуть бути будь-який інший елемент. Піктограма, зображення, фігура тощо. І цей принцип якраз прийшов з тексту. Коли люди зрозуміли, що тексту недостатньо і хочеться його чимось доповнити, почали вставляти якісь елементи прямо в текст, і таким чином виник натуральний потік інформації, який використовується досі в екранних інтерфейсах. І ось я створив auto layout в Figma з різними елементами всередині для того, щоб продемонструвати, як це працює.
Auto Layout в Figma – це звичайний фрейм з вімкненим режимом auto layout. Ось ми створюємо звичайний фрейм, і тут в секції Layout є оця кнопка, яка відповідає за вімкнення режиму. Ми натискаємо, і ця секція перетворюється на Auto Layout, і всі параметри пов'язані з auto layout. Давай пройдемось по кожному параметру і подивимось, на що вони впливають. Перші два параметри – це ширина і висота фрейму. І за аналогією з текстовим блоком, ширина може бути автоматичною, тобто обіймати текст, а може бути фіксованою. Зараз стоїть фіксований режим. Я можу переключити, ось натиснувши оцей шеврон, на режим Hug Context. Hug означає обійняти. І таким чином по ширині фрейм обіймає контент нашого auto layout. І так само по висоті Hug, і він обіймає контент. А можемо залишити фіксованим і налаштувати фіксований розмір. Розташування елементів всередині auto layout може бути трьох типів. Перший – це горизонтальний layout, це коли елементи йдуть зліва направо або в зворотньому напрямку. Вертикальний layout, коли елементи йдуть зверху вниз або навпаки. І так званий wrap. Wrap англійською мовою – це загорнути. Тобто, коли елементи досягають кінця, вони переходять на наступний рядок. Подібно до того, як це працює в текстовому блоці. Далі в нас йде керування потоком наших елементів, і це може бути будь-який кут, а може бути середина будь-якої сторони нашого auto layout. Наступний параметр – це gap. Gap – це проміжок, тобто відстань між елементами. Якщо в нас горизонтальний layout, то відповідно це налаштування gap у між елементами горизонтально. Якщо у нас вертикальний auto layout, то відповідно між вертикальними елементами. І якщо в нас стоїть режим wrap, то в нас є налаштування обох gap ів по горизонталі і по вертикалі. Зараз це отак зроблю. Окремо. Gap може бути автоматичним. Для того тут треба натиснути ось цей невеличкий шеврон і вибрати функцію Auto. Таким чином, auto layout у нас тепер рівномірно розподілений по всій ширині. Тепер я, змінюючи ширину auto layout, бачимо, що відстань між всіма елементами ідеально однакова. І тепер можна навіть помітити, що ось тут тепер керування потоком у нас теж поміняло свій вигляд. Повертаємо назад, і вони знову в один бік.
Так, це абсолютно точно той самий аналог вирівнювання тексту, який називається Justify. Але на відміну від тексту Justify в елементах, не текстових елементах, в дизайні ми використовувати будемо часто, тоді коли для тексту не треба. Для того, щоб змінити порядок елементів в лейауті, треба обрати потрібний елемент і з допомогою клавіш стрілочок на клавіатурі просто переміщати його туди, куди потрібно. Так само можна у списку шарів перемістити його в ієрархії, і він стане на те місце, куди ти його переставиш. Якщо нам потрібно додати новий елемент в auto layout, нам треба його створити і просто перетащити в цей auto layout, і ми бачимо, що layout підлаштувався під цю зміну. І якщо ми хочемо позбутися, просто витягаємо звідси, і він тепер не впливає на потік. Якщо ми хочемо, щоб якийсь елемент автолеяуту знаходився, точніше продовжував знаходитись в автолеяуті, але не впливав на потік, тобто ми хочемо витащити його з потоку, є функція, яка ігнорує auto layout, і знаходиться вона в секції «Позиція». Ось і тут є така ця кнопка. Ми натискаємо на неї, і тепер це жовте коло, воно не впливає на натуральний потік оцих елементів. І тепер я можу його вільно позиціонувати всередині нашого автолеяуту. Наприклад, я можу поставити його тут. І от в цих контролах налаштувати, щоб воно було прив'язано до нижнього краю і до правого краю автолеяуту. І коли я буду змінювати розмір мого автолеяуту, коло буде завжди залишатися в цьому куті і не впливати на основний потік. І останнє з основних налаштувань – це padding. Padding – це внутрішні поля автолеяуту. Ми можемо налаштувати їх горизонтально, тобто зараз ми поставили 20 точок зліва і справа, тобто по горизонталі. У нас padding тепер є. І можемо окремо налаштувати вертикальні падінги. І тепер в нас по колу, по периметру padding 20 пунктів. А можемо налаштувати для кожної сторони окремо, натиснувши ось цю кнопку, і тут з'явиться ще додаткових два поля, і ми можемо для кожного поля окремо налаштувати падінги. І, наприклад, padding для правої грані у нас 90. І це видно тут. До речі, можна падінги налаштовувати як і гепи, перетискаючи ось ці штучки, коли ми наводимо на наш auto layout, вони з'являються, і ми можемо отак от за них рухати і налаштовувати падінги.
Інколи нам потрібно приховати ту частину потоку елементів, яка виходить за межі нашого auto layout. У. Наприклад, auto layout у нас такої ширини, і елементи трохи виходять. І для того, щоб приховати ту частину, яка виходить за межі, ми користаємося функцією Clip Content. Натискаємо, і решта обрізається. Всі елементи, які знаходяться всередині будь-якого auto layout у, мають додаткову властивість. Давай виберемо будь-який з елементів, наприклад, ось цей квадрат. Наразі він фіксованого розміру. І нова властивість, яку він має, це Fill Container. Якщо я виберу цю властивість, то тепер Fill Container означає заповнити контейнер. І решта місця, що залишилося в цьому рядку, цей елемент заповнює автоматично. І тепер, коли я буду змінювати розмір мого auto layout у, наш квадрат тепер буде заповнювати всю ширину, що залишилась. Це може бути і по вертикалі, Fill Container. І тепер, незалежно від того, точніше, в залежності від того, який розмір мого auto layout у, квадрат буде розтягувати всі решта елементів і впирати їх в края auto layout у. Таким чином, функція Auto Layout в Figma дозволяє нам тримати той layout, який ми задумали, незалежно від того, куди і як змінюються елементи. Наприклад, якщо я вводжу додатковий текст, ми бачимо, що layout мій змінився, нічого не зламалося, і мені нічого додаткового робити не треба. Щастя! Ну і нарешті тепер ми можемо додати перший наш auto layout до цих двох текстових блоків. Наразі вони поокремо стоять один під одним, і вони незалежні між собою. Треба обрати їх обидва і натиснути цю кнопку для того, щоб використати auto layout. Вони автоматично обгортаються новим фреймом, який вже є auto layout ом. І, значить, gap між верхнім текстом і нижнім у нас буде 10. І padding и з обох сторін, точніше, з обох по вертикалі і по горизонталі, будуть 20. І що важливо, треба вибрати окремо ці текстові блоки і тут пересвідчитись, що в них вибраний fill, для того, щоб вони всередині цього auto layout у завжди займали всю ширину. І вже коли наш цей auto layout буде міняти свою ширину, текст буде автоматично підлаштовуватись.